Cześć! Вітаю вас на черговому уроці від OnPolish, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як правильно будувати речення польською. Загалом, якщо ми говоримо про структуру польського речення, то тут немає нічого аж такого абсолютно складного, тому що структура польського речення дуже схожа до української, тобто немає такого, скажімо, чіткого і невідступного правила, як, наприклад, в англійській чи там в німецькій мові. Так? Тобто ви можете поміняти слова місцями, і від того не сильно зміниться значення вашого речення. Так само, як в українській. Ми можемо сказати «я хочу їсти», а можемо сказати «хочу їсти» без я, чи можемо сказати «їсти я хочу», і нас все рівно зрозуміють. Так? Поміняється, може, трішки інтонація, емоційне забарвлення, але зміст від того не зміниться. В польській мові аналогічна ситуація, тобто немає такої чіткості в побудові того речення, що треба от прям дотримуватися спочатку іменник, потім дієслово, потім ще щось. Ні. Але є певні моменти, на які потрібно звернути увагу, і те, що відрізняє польську від української. Зокрема, якщо ми говоримо про правильну побудову речення, то величезну роль в цьому відіграє керування дієслова. Що таке керування дієслова? Детально я про це розповідаю, десь ось тут залишу вам посилання, є окремо відео на цю тему, але загалом йде мова про те, що головне в реченні завжди дієслово, і від нього ми починаємо танцювати. Тобто від нього будується наше речення і вибираються подальші відмінки і так далі. Тобто писати кого що, чи писати ким чим, кого що твір, чи ким чим ручкою і так далі. І якраз про це ось тут десь ви знайдете відео окремо. А сьогодні ми поговоримо про дуже важливі, але такі дрібнесенькі слова, які страшенно впливають на наше речення. І теж піде мова про відмінки, про керування, як оця дрібнота оця керує цілим нашим реченням. Піде мова про прийменники. Прийменники – це такі маленькі частинки в реченні, так, взагалі частинки мови, такі як без, для, з, в. І зазвичай прийменники дружать з певними відмінками. Тобто кожен прийменник там кентується з тим чи іншим відмінком, або навіть з декількома. І сьогодні якраз будемо про це говорити, тому що це важливо розуміти, з якими відмінками сполучається той чи інший прийменник, щоб ви правильно могли сказати речення. Наприклад, ми кажемо речення «я зараз без роботи», так? Без кого чого роботи. Якщо ми не будемо знати українською, ми розуміємо це інтуїтивно. Якщо ми польською не будемо знати, що без сполучається з допевнячем, тобто з родовим відмінком кого чого, то в нас ми можемо сказати «teraz jestem bez robota». Я зараз без робота. Що без робота? Так? Тобто в нас виходить якась нісенітниця. Тож сьогодні детальненько. Отож, з допевнячем, про який я вже сьогодні згадала, допевняч родовий відмінок відповідає на питання кого, чого. З допевнячем дружать наступні прийменники. В першу чергу це вже згадане без. Без праcy nie ma kałaczy. Без роботи немає калачів, так? Без роботи немає винагороди, немає що їсти. Без кого чого, без праcy nie ma kałaczy.
Dla теж дружить з допевнячем. Dla kogo czego? Для кого, для чого? Dla niej gotów na wszystko. Для неї він готовий на все. Dla niej, для кого? Dla niej gotów na wszystko. Do теж дружить з допевнячем. Do kogo czego? Wracam do pracy. Я повертаюся до кого, до чого? До роботи. Wracam do pracy. Obok аналогічно. Obok kogo czego. Obok – це біля. Біля кого, біля чого. Obok kogo czego. Obok sklepu jest duży parking. Біля магазину є велика парковка. Obok kogo czego. Naprzeciw, навпроти кого чого. Naprzeciw. Naprzeciw na przykład okna. Łóżko znajduje się naprzeciw okna. Ліжко знаходиться навпроти вікна. Od. Od теж може дружити з кого чого, з допевнячем. Od kogo, od czego. Na przykład od wschodu mamy duży taras z pięknym widokiem. Od wschodu, тобто ми б сказали українською зі сходу. А польською ми кажемо od сходу, від сходу, так? Від кого, від чого, od сходу. Mamy duży taras, маємо велику терасу з гарним видом. Oprócz. Oprócz – це окрім. Окрім кого, чого. Oprócz praw masz też obowiązki. Окрім прав ти також маєш обов'язки. Oprócz kogo, czego. Według. Цікавий прийменник według. Według означає відповідно до, згідно з, вказує на джерело інформації, від якого ми щось отримували. Według kogo czego. Według sondaży druga partia otrzymała tylko o kilka procent mniej. Згідно з так, якимось опитуваннями, друга партія отримала тільки на декілька відсотків менше. Про якісь вибори йде мова, так? Według kogo czego. Відповідно до, згідно з. Zamiast – це замість. Zamiast kogo czego. Замість кого чого. Наприклад, zamiast kawy napij się piwa. Замість кави напийся пива. Wskutek, ще одне дрібненьке слово, означає внаслідок. Внаслідок чого, внаслідок кого, власне, другий варіант рідше. W tym roku rolnicy doznali wskutek suszy prawdziwej szkody. В цьому році фермери внаслідок суші, так, отримали величезну шкоду. Йде мова про те, що wskutek кого чого, внаслідок кого, внаслідок чого. Допевняч – це відмінок, який має найбільше друзів, той, котрий був попередній, так? Він дружить з найбільшою кількістю цих дрібненьких слів. Наступний ми маємо celownik. Celownik – це давальний відмінок, і він відповідає на питання кому чему, кому чому. Від слова cel в польській мові, а в українській мові від слова давати, кому чому, так? І перше слово – це в нас слово dzięki. Dzięki – це дякуючи, завдячуючи, відповідно, кому чому. Наприклад, dzięki antyoksydantom herbata ma korzystny wpływ na nasze zdrowie. Дякуючи антиоксидантам, чай має корисний вплив на наше здоров'я. Ku.
Це дуже цікаве слово, яке ви найчастіше побачите в книжках. І навіть в сучасних, я не говорю про мегакласичну якусь літературу, навіть в якихось сучасних детективах ви побачите. Але все ж це слово книжкове більше, не живе, умовно кажучи, в живій розмовній можете почути, але рідко. Наприклад, wyciągam ręce ku tobie. Ku означає до. Це аналог до. Ku, кому, чему по польську, так? До, це ми кажемо до кого, до чого, а ku, кому, чему. Wyciągam ręce ku tobie. Я витягаю руки до тебе. Przeciw, проти, кого, чого, ми б сказали українською мовою, а по-польськи przeciw кому, przeciw чему. Наприклад, і ти, Бартусе, przeciw mnie, і ти, Бартусю, проти мене, так? Українською проти кого, а польською przeciw mnie, проти мені. Так, дослівно кажучи. Тобто przeciw відрізняється від української, ми кажемо przeciw кому, przeciw чему. Wbrew теж цікаве слово, дуже часто його почуєте, але зустрічаюся з тим, що багато питань до нього, тому що не знаємо перекладу. Wbrew – це всупереч. Всупереч чого? Ми скажемо українською, а в польською всупереч кому, всупереч чому. Наприклад, wbrew wszelkim prognozom spotkanie się odbyło. Всупереч усім прогнозам зустріч відбулася. Wbrew кому, wbrew чему. Черговий відмінок – це biernik. Biernik – це знахідний відмінок в українській мові, і він відповідає на питання кого що. Польською kogo co, так? І в польській мові це від слова brać, biernik, в українській від слова знайти кого що, брати кого що, так? І перше слово, з яким він дружить, це слово przez. Przez – це через. Наприклад, zarabianie przez internet to bardzo dobra forma zarobku. Так? Заробляння через інтернет, через кого що, це дуже гарна форма заробітку. Ze względu na. Ze względu na – це з погляду на щось, дослівно, так, або теж зважаючи на, наприклад, ze względu na zagrożenie grypą odwołano zajęcia na uniwersytecie. З погляду чи зважаючи на, так, загрозу грипу, скасовано заняття в університеті. Маємо тут цілий величезний сталий, будь ласка, зауважте, що це сталий вираз, тобто ми його не міняємо, він вже такий, як є. Ze względu na, з погляду, зважаючи на кого, що. Найменше друзів має місцовник. Місцовник у нас дружить лише з прийменником przy. Місцовник – це місцевий відмінок, польською він відповідає на питання o kim, o czym, про кого, про що. Це не змінює його функції, не відрізняє його від українського місцевого відмінку, де ми ставимо питання, здається, де, коли, якщо я не помиляюся. По суті, все те саме, просто польською по-іншому ставиться питання, але суть не міняється. Przy – це біля, так, знову ж таки, przy – це аналог obok, але воно в нас поєднується з питаннями o kim, o czym. Наприклад, większość wczorajszego dnia spędziłam przy maszynie do szycia. Більшість вчорашнього дня я провела біля, так, українською кого чого, а польською przy kim, czym, przy maszynie do szycia.
Є такі дрібненькі слова, прийменники в тому числі, які дружать з двома відмінками. З двома чи навіть часом з трьома, ну найчастіше з двома відмінками. Тобто і так, і так може бути в залежності від контексту. Наприклад, з biernikiem і narzędnikiem дружить прийменник między. Biernik, нагадую, відповідає на питання кого co, а narzędnik – це український орудний відмінок, і він відповідає на питання ким чим. Między побачимо, як це функціонує, так? Наприклад, якщо między використовується в bierniku, так? До прикладу. Bracia podzielili wygraną między siebie. Брати розділили виграш поміж собою. Między між, так? Między siebie, między kogo, co. Або narzędnik маємо. Potężny korek utworzył się między Rzeszowem a Boguchwałą. Величезний корок утворився між Жешовом і Богухвалою. Тобто między ким і чим. Так? Тобто ким, чим. В залежності від контексту в нас міняється відмінок. Я знаю, що складно, але треба це пережити. Pod дружить аналогічно з цими двома відмінками. Pod zbiornikiem, наприклад, ми маємо jacht płynie pod wiatr, яхта плине під кого що під вітер, або які piosenki найчастіше nucisz pod nosem. Яку пісню ти найчастіше собі мугикаєш під ким чим, pod ким чим, pod nosem. Над аналогічно дружить з цими обома відмінками, і ми, наприклад, кажемо в bierniku wybierasz się w góry чи nad morze. Пам'ятаємо, що якщо ми маємо будь-яку воду в польській мові, так, річку, озеро, море, будь-яку водойму, я завжди жартую, крім калюжі і ванни, то в такому разі ми завжди кажемо над. Над morze, nad jezioro, nad rzekę, не на, а над. І тут над кого co, над morze. Над також дружить з narzędnikiem, так, наприклад, над miastem wiszą ciemne chmury. Над містом, над ким, чим висять темні хмари. Przed так само, przed означає перед, так, наприклад, за nic nie wyjdę przed widownię. Я ні за що не вийду, ми кажемо українською перед глядацьким залом, а польською перед ким чим, так, а польською кажемо przed kogo co, przed widownię. Або przed startem musimy pamiętać o zapiętych pasach. Перед ким чим, перед стартом мусимо пам'ятати про застібнуті паски безпеки. З dopełniaczem і narzędnikiem, так, дружить прийменник з. Тобто з цими обома відмінками може поєднуватися. Наприклад, в dopełniaczu czekamy na wiadomości з Polski. Так, ми чекаємо на новини з кого, чого, dopełniacz, kogo, czego, з Polski. Або zacznij uczyć się z nami, почни навчатися з нами, так, з ким, чим, з нами.
З biernikiem і miejscownikiem дружать наступні прийменники. По-перше, це прийменник на. Так? Він дружить і з biernikiem, і з miejscownikiem в залежності від контексту. Наприклад, ми кажемо «Co włożysz na imprezę sylwestrową?» Що ти одягнеш на кого що, так? Biernik маємо, на кого, на co, на новорічну вечірку. Або ми кажемо wyniki konkursu zostaną ogłoszone na stronie internetowej. Тобто результати конкурсу будуть оголошені на інтернет-сторінці. На ким, на чим. Тобто маємо місцевник. O аналогічно дружить з biernikiem, наприклад, proszę o opinię i radę, прошу про кого що, про вашу думку, ваш відгук і пораду. Або не варто о тим дискутувати, не варто про кого що дискутувати, польською o kim, o czym, тобто маємо тут місцовник. Така сама ситуація з прийменником по. Наприклад, пасажирові muszą długo czekać w kolejce po bilet. Пасажири мусять довго чекати в черзі по кого що по білет, по кого co, так? Czyli biernik, або miejscownik poznać pana po cholewkach. Пана можна впізнати по халявах, тобто ну, по чоботах, умовно кажучи. Йде мова про стале таке прислів'я, що видно пана по чоботах. По o kim, czym, так? По польську po kim, po czym, czyli mamy miejscownik. Та сама ситуація з в, так, прийменник в, напевно, найбільш поширений. Ми кажемо, наприклад, в niedzielę nigdy nic nie robię. Я в неділю ніколи нічого не роблю. Кого в co, czyli w niedzielę, w sobotę, w poniedziałek і так далі mamy наш biernik. Або можемо сказати, nowe produkty możecie obejrzeć i kupić w naszym sklepie. Нові продукти можете оглянути і купити в нашому магазині. Тобто маємо в, ким, чим, czyli miejscownik. Ну і останнє маємо прийменник, який дружить аж з трьома відмінками, має так найбільше друзів. Це є допевняч, так, маємо кого чого, biernik кого co і narzędnik ким чим. І прийменник це є за. Наприклад, за моїх часів так не було. За моїх часів так не було, скаже якийсь дідусь чи якась бабуся. За кого, за чого, так, маємо допевняч. В bierniku маємо trzymajcie za nas kciuki. Тримайте за нас кулачки, польською kciuki – це великі пальці. Тримайте за нас кулачки. За кого, за co. Чи в narzędniku podróżujemy, żeby zatęsknić za domem. Ми подорожуємо для того, щоб засумувати за ким чим, за домом. Narzędnik. Давайте спробуємо трішки ще розставити крапочки над буквами «і». Так? У випадку, якщо ми маємо прийменники, які використовуються з двома відмінками, тобто дружать з двома відмінками, такі як у нас були так, над, под, przed, в, за і так далі, то в такому разі ми орієнтуємося відповідно на значення, на їх значення, так, на значення, яке ми Вкладаємо в речення на контекст, те, що я повторюю протягом цілого відео. Але є один такий лайфхак. Якщо йде мова про конструкцію з прийменниками, так, яка відповідає на питання куди, тобто йде мова про напрямок кудись, так, окреслюємо якесь місце, окреслюємо якийсь напрямок, в якому відбувається дана дія, то в такому разі ми будемо використовувати тут знахідний відмінок, себто biernik. Якщо йде мова про місце, то використовуємо biernik. Наприклад, patrzę przed siebie. Я дивлюся прямо перед собою. Patrzę dokąd, так? Куди я дивлюся? Маємо напрямок, przed siebie. Чи wyrzucił psa na ulicę? Він викинув собаку на вулицю. Викинув куди? Напрямок маємо на вулицю, так? На ulicę. Чи nie wkładaj palce między drzwi? Не вкладай пальці між двері, так? Не вкладай пальці куди? Маємо теж напрямок, так? Між двері. Якщо даний предмет чи якась особа, про яку ми говоримо, знаходяться в певному місці, тобто прийменникова конструкція відповідає на питання де, так, ми говоримо про якесь конкретне місце, вже не про напрямок, а про місце, вже в тому місці, вже ми напрямку досягли, то в такому разі ми використовуємо орудний або ж місцевий відмінок. Наприклад, masz całe życie przed sobą, маєш ціле життя перед собою, тобто де конкретне місце, умовно кажучи, перед собою, попереду, так? Або на tej ulicy nie wolno parkować, де не вільно паркувати, де не можна паркувати, на tej ulicy. Чи między korytarzem i przeszklanymi drzwiami salonu, тобто де, gdzie, між коридором і заскленими дверима вітальні, так? Zrobiliśmy miejsce wypoczynkowe, ми зробили місце для відпочинку, тобто маємо конкретне питання де. Я розумію, що ця тема непроста і вона дійсно для середнього рівня, тобто для рівня вже B1, B2, але потрібно знати такі нюанси. Я завжди кажу, що нюанси, моментики, оці всі дрібнички, вони мега важливі, тому що на початках вам здається, що вам треба вивчити лише основні речі, відмінки, часи і так далі. І то так, основна інформація, а далі воно саме причепиться, не причепиться. Тому що оці всі моменти, вони дуже псують вам нерви, бо ви начебто знаєте вже все, хочете класно говорити польською і начебто маєте все для цього, але якихось таких дрібничок якраз бракує. Базові підручники базуються на базовій інформації, там зазвичай ці дрібниці не включені, і це дуже погано, як на мене, тому що воно не дає вам гарно заговорити, спокійно спілкуватися, і ваш мозок все рівно перебуває постійно в напрузі. Тому навчайтеся, працюйте над собою, і все у вас обов'язково вийде. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте, будь ласка, про лайки та коментарі.